Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Готові продовжити подорож нашою планетою? Сьогодні пропоную познайомитись із такою країною, як Ефіопія. А також зазирнемо в гості до наших друзів, вартових Дружболандії, аби дізнатись, що в них новенького. І не забувайте, що в кінці випуску будуть запитання, тож будьте уважними.
Таємниця Дружболандії.
Коли за вікном снігопад, виє завірюха і мете хуртовина, так приємно зібратися біля каміна з вірними друзями. Оскільки камін був тільки у будинку Маші та Мишка, то вартові домовилися зустрітися там. Яша вже прийшов, ну а Тишка спізнювався. Бобошка розлігся на килимі подалі від вогню, бо не любив сильний жар. А кіт Теодор, навпаки, вмостився ближче до камінних ґрат і задоволено муркотів. Поруч із ним прилаштувалася і мишка. Собака, кішка та мишка не просто уживалися один з одним, а були великими друзями. Зате серед хлопців суперечка розгорілася більше, ніж вугілля в каміні. «Чому це твоя ідея? Ми разом вигадали!» – обурювався Яша. «Але остання пропозиція була то моя, і саме її ми взяли для роботи, хіба не так?» – сперечався Мишко. «А хто потім схеми та креслення в комп'ютері шукав?» – не відступав Яша. «А хто скарбничку зробив, щоб матеріали купити?» Мишко висунув новий аргумент. «Ага, а папір, фарби та всі деталі з Лего мої були», – не здавався Яша. Хлопці сперечалися все голосніше. Навіть Бобошка здивовано підняв голову і дивився на них, не знаючи, що йому робити. Коли треба захищати господаря, все ясно. Але якщо обидва сперечальники господарі, як бути? Пес подумав, позіхнув і знову поклав голову на лапи. Хазяї розумні, самі розберуться. У двері постукали, і Маша впустила в будинок Тишку. Він приніс великий пиріг і вже хотів віднести його до кімнати, але, почувши гучну суперечку, спитав у Маші, чому сперечаються? Не можуть вирішити, в кого вдома має висіти грамота за перше місце, яке вони отримали, зробивши макет старовинної фортеці. Вже півгодини сперечаються, хто більше зробив. Як їх розсудити? Розсудити, кажеш? Тишка радісно посміхнувся. Здається, я придумав. Принеси мені тихенько цю грамоту, а я поки що пиріг в кухню віднесу. За кілька хвилин Тишка і Маша увійшли до кімнати, де розпалені сперечальники вже бігали і розмахували руками. «Слухайте, вам не набридло сперечатися через якийсь аркуш паперу?» – запитав Тишка. «Що виходить? Видумували ви разом, робили макет теж разом, а грамоту дали одну, так?»
Ну так, про це й сперечаємося, пробурчали Мишко та Яша. То я вам зараз допоможу. Працювали ви обидва, грамота одна, і кожен хоче її отримати. Отже, треба віддати кожному по половині. З цими словами Тишка розірвав грамоту навпіл і вручив Мишкові та Яші. В кімнаті стало тихо. Хлопчики подивилися на половинки грамоти, потім один на одного, а потім на усміхненого Тишку. Ти що накоїв? Закричали вони. Навіщо нам ці шматочки? Що з ними робити? Краще б ми цю грамоту в штабі. І я так думаю, сказав Тишка і дістав із папки цілу грамоту. Це справжня, а я порвав ксерокопію. Позаду пролунали оплески. Це плескали Маша та дядько Володя, який також став свідком Тишкиного суду. Сперечальники помирилися, і всі пішли пити чай з пирогом. Ти молодець, Тишка, похвалив дядько Володя. Розсудив не гірше за Соломона. Мені тато якраз учора історію про суд Соломона розповідав. От я й згадав, усміхнувся хлопчик. А дядько Володя продовжив. В Африці є країна, жителі якої дуже поважають Соломона і пам'ятають про нього. Бажаєте дізнатись чому? Тоді наливайте собі ще чаю, їжте та слухайте. Ваші пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Наша сьогоднішня подорож буде до Ефіопії. Давним-давно ця земля була областю стародавнього Аксумського царства. Її мешканців називали хабаші, а саму область – Абіссінія. Стародавні греки писали про неї як про далеку землю чорних людей. І теперішня назва країни Ефіопія походить від латинського слова «Аетхіопія», що означає «земля чорних людей». У Ефіопській долині, де протікає річка Омо, живе безліч найцікавіших племен. Кожне має свої традиції та ритуали. Наприклад, юнаки племені Хамер повинні здійснити цікавий обряд – 4 рази пробігтися по спинах бугаїв і не впасти. Утримався – значить тепер ти маза, тобто дорослий, і можеш одружитися. Якщо впав, тренуйся далі і приходь через рік. Чоловікові та дружині в племені Цамай не можна їсти з однієї тарілки, а плем'я Мурсі вважає, що долина Омо – це райський сад. У місцевому календарі 13 місяців, 12 по 30 днів та один маленький наприкінці року тривалістю 5-6 днів. До того ж, ефіопський календар відстає від прийнятого в усьому світі календаря на 7 років і 8 місяців.
Варто перетнути кордон країни, і ти вже не, наприклад, в 2016 році, а в 2008 році. Тут навіть доба починається по-іншому, зі сходу сонця. З'явилося світло над обрієм, день почався. На годиннику 00 годин та 00 хвилин. В Ефіопії багато гарних озер, але озеро Тана особливе, адже саме з нього бере свій початок Блакитний Ніл. Пройшовши глибокими каньйонами Ефіопських гір, річка виходить на рівнину сусідньої держави – Судан, і там зливається з Білим Нілом, після чого називається просто Ніл і тече далі, на південь, через Єгипет до Середземного моря. На півночі Ефіопії знаходиться одне з найнезвичайніших місць на землі – вулкан Даллол. Вся поверхня навколо нього забарвлена у жовто-зелено-коричневі кольори надзвичайної яскравості. Астрономи кажуть, що так само виглядає поверхня і у супутника планети Юпітер. Дощова вода, проникаючи вглиб вулкана, фарбується мінералами – сірою, калієм, магнієм та залізом. Глибоко у жерлі вулкана вода зустрічається з магмою, закипає, окислюється та повертається на поверхню, утворюючи різнокольорові кислотні озера. При нестерпній спеці плюс 58 градусів за Цельсієм дихати такими кислотними випаровуваннями майже неможливо і дуже небезпечно.
Історія зі стародавньої книги.
Соломон був одним із синів царя Давида. З дитинства він любив спостерігати за тим, як його батько вирішує спірні питання, що виникають між підданими. Як же багато має знати цар, щоб правильно розбирати такі справи важкі, дивувався хлопчик. Я багато молюся і завжди прошу поради у Бога, відповів Давид синові. Минув час, Давид зістарився, і на право бути царем після нього став претендувати Адонія, на той момент найстарший із синів. Будучи людиною владною та жадібною, він приміряв царський вінець і вимагав від священників негайної коронації, не чекаючи рішення царя. Однак Бог, який знає всі таємні плани людей, послав до Давида пророка із вказівкою негайно оголосити царем іншого сина – Соломона. Давид, що завжди довіряв Господу, так і зробив, і Соломон став новим царем Ізраїлю. Його, як і раніше, хвилювало питання, Як стати добрим і справедливим правителем? Соломон звернувся за порадою до небесного батька. Він молився і просив його про допомогу. І Господь відповів молодому цареві. Він з'явився йому у вісні і сказав, що пошле Соломонові все, чого б він не побажав. Соломон одразу ж попросив: «Ти дозволив мені стати царем, але я молодий і недостатньо мудрий, щоб робити те, що я маю робити. Прошу тебе, дай мені розум, щоб правити, розрізняючи, що добро, а що зло».
А що б ви попросили, якби Бог сказав, що виконає будь-яке ваше бажання?
Щире прохання Соломона було приємне Богові, і він пообіцяв: «Ось я даю тобі серце мудре, і те, чого ти не просив, я даю тобі. І багатство, і славу, так що не буде подібного до тебе між царями в усі дні твої». Втішний цар повернувся до палацу, де його суду чекало безліч людей. Серед них були дві жінки з одним немовлям. Кожна запевняла, що це її син. Як зрозуміти, хто з них говорить правду? «Принесіть меч, розрубайте дитину навпіл і дайте кожній по половині», – сказав Соломон. Всі жахнулись. «Рубайте дитину, нехай не буде ні мені, ні тобі», – кричала перша жінка. А друга навпаки говорила: краще віддайте немовля іншій, але не вбивайте його. Так, Соломон зрозумів, хто справжня мати, адже мама швидше віддасть дитину іншій, аби вона залишилася живою. Чутки про велику мудрість, якою Бог наділив Соломона, поширилися далеко за межі Ізраїлю. З далеких земель приходили люди, щоб поставити цареві запитання та вислухати його мудрі відповіді. Була серед них і цариця Савська. Доки Соломон слухався Бога, його царство процвітало.
Як же добре, що у Бога так багато мудрості.
І що він з радістю дає її всім, хто її потребує і просить про це.
Історія.
Усіх дітей хвилюють дуже складні питання.
З'їсти морозиво чи ні? Вибачити страшну образу.
Запитайте у батьків, вони дадуть пораду. Ніхто не народжується мудрим. Вчитися приймати рішення так само складно, як вчитися ходити. Без допомоги та підказок дорослих тут не обійтися. 10-річний Коля у цьому впевнений. Якось він не виконав домашнє завдання з математики, загрався на подвір'ї і забув. А коли заглянув у щоденник, то був уже вечір. Коля запанікував.
Бабуся, мені завтра не можна йти до школи, двійку поставлять. Напиши записку, що я хворів.
Ти впевнений, що це єдине рішення? Може, ще встигнеш виконати?
Ні, я дуже втомився, і голова зовсім не розуміє. Краще я залишуся вдома, виконую завдання та здам його наступного дня.
Значить, іншого рішення, окрім обману, немає?
Бабуся, якби я не був таким стомленим, то виконав би його зараз, але в мене зовсім немає сил.
Тоді краще лягти спати раніше і добре відпочити. А вранці...
Бабусю, ти хочеш, щоб я рано встав і, як любить говорити тато, все зробив на свіжу голову?
Тепер у тебе є два рішення. І друге мені дуже подобається. До того ж, завтра твій клас грає у футбол.
Ой, я про це забув. Все, жодних записок. Я терміново пішов спати. А якщо вранці не вставатиму, то облий мене водою.
Домовилися. Ще спечу до сніданку твої улюблені круасани з полуницею.
Ти сама найкраща і наймудріша з усіх. Я тебе люблю.
Важко прийняти рішення? Тоді запиши поради від бабусі, як це зробити простіше.
Не приймай рішення поспіхом. Продумай усі варіанти і по кожному з них запиши та зваж всі за і проти. Подумай про наслідки. Як твоє рішення вплине не лише на тебе, а й на інших. Обов'язково порадься зі старшими.
Перевір себе.
А тепер настав час запитань. Тож пропоную згадати все, про що ми сьогодні говорили. Отже, питання перше. Знайомство з якою країною ми сьогодні розпочали? Вірно, це Ефіопія. А чи правда, що назва країни Ефіопія походить від латинського слова, що означає «земля чорних людей»? Це правда. У місцевому календарі Ефіопії 11 місяців. Це так? Ні, у місцевому календарі 13 місяців, 12 по 30 днів та один маленький наприкінці року тривалістю 5-6 днів. Наступне запитання. Чи варто просити пораду у дорослих?
Так, адже в них більший життєвий досвід. А наостанок я хотів би запропонувати тобі подумати, що б ти попросив, якби Бог сказав, що виконає будь-яке твоє бажання. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Па-па!
Дружболандія.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель.
Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму Свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.